Привіт, колеги! Хочу показати вам таку проблему. Зараз досить часто зустрічається ця проблема. Виноградарі записують, що то воно таке. Воно, на перший погляд, схоже на гербіцидний опік, хоча при гербіцидному опіці там трошки інша картина виходить. Я покажу зараз причину вам, щоб ви розуміли, що то значить, чому такий поганий розвиток пагонів. Ну, на відміну від повноцінних пагонів, зараз хвилиночку, ну, дивіться, для прикладу. Хоча й тут є наслідки на листку локального хлороза, ну не звертайте увагу, ось дивіться, більш-менш повноцінний, коронка загнута, тобто пагін розвивається. Дивимося тут. Листя скручене, коронки розігнуті, тобто розвитку немає, це прищепа Зевсу. І дивіться, показую причину. Бачите, наслідок заморозків, тобто камбієвий шар підморожений, провідні шляхи пошкоджені. Вони то не пошкоджені зовсім, але вони значно пошкоджені, тому немає розвитку на пагоні. Ну, тут є, розвиваються бруньки, щось вийде в результаті. Ну, оця частина, скажімо так, вона вже не буде повноцінною, тому просто питання часу, коли її потрібно буде просто зрізати і залишити те, що знизу не пошкоджене. Тому така ситуація і тому такий результат.